Благодійний турнір з більярдного спорту на підтримку Збройних сил України, присвячений Дню Незалежності нашої держави, який приймає клуб «Тріумф» нашого міста, за кількістю мегазірок світового і континентального масштабу, став чимось схожим, як мінімум, на неофіційний чемпіонат Європи, якщо не більше. На хвилинку, чого варті лише прізвище дворазового чемпіона світу і багаторазового України, переможця великої низки представницьких міжнародних турнірів і змагань, заслуженого майстра спорту Ярослава Тарновецького з Чернівців, який, до речі, свій шлях на Олімп розпочинав у Дніпрі, де 16-річним юнаком став наймолодшим в історії чемпіоном України.
Це суперовий турнір, там слова вдячності організаторам, що така чудова можливість, а сам насамперед там Константину Кулюку, що зібрав такий колектив, 32 найкращі гравці з усієї України зібралися. Гарні відповідні умови в більярдні, цікава гра. І також кошти будуть збиратися на цьому турнірі в підтримку ЗСУ. Цікава подія. Я з радістю <clears throat> приїхав сюди, коли почув, що буде проводитись такий саме турнір.
Не менш зірковий за Ярослава інший чемпіон світу, майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Білозьоров з Миколаєва 3 тижні тому вже встиг спробувати свої сили у дніпровському клубі «Тріумф» у попередньому благодійному турнірі. Втім, переможцем не став, а від представництва нинішнього його просто переповнюють емоції.
Я в захваті від цього заходу. Я бажаю, щоб таких було турнірів у нас якомога частіше та більше, щоб все це рухалося в тому напрямку, в котрому це зараз все йде. І мені здається, що ми маємо можливість зробити таке найближче майбутнє українського більярду і стати на вершину того п'єдесталу, щоб бути знову в топі і змагатися на міжнародному рівні.
На запрошення взяти участь у турнірі, на яке миттєво протягом тільки першої години реєстрації заявки подали відразу 27 спортсменів з 32, відгукнулися і багаторазові чемпіони України, володарі різноманітних міжнародних і вітчизняних титулів, майстри спорту України Владислав Косогов з Кривого Рогу, свого часу чемпіон світу серед 18-річних Андрій Клістов з Києва та його партнер-засновник по школі більярдного спорту, віце-чемпіон Європи серед юнаків Володимир Прикун з Костянтинівки Донецької області.
Зібралося дуже сильний склад команд, гравців багато приїхало, і такий склад, що виграти цей турнір, це треба дуже добре грати. Дуже приємно, що в цей час, коли йде війна, є підтримка нашого улюбленого виду спорту і що збирається така команда, яка продемонструє гарні зустрічі, тому буде цікаво дивитись і грати з хлопцями, дуже приємно буде. І дякую організаторам за те, що знайшли змогу провести цей турнір в цей нелегкий час для нашої держави.
Я дуже скучив, такий склад дуже серйозний, і багато гравців, котрі не їздять на усі змагання, ну, котрі проходять в Україні, приїхали сюди, тому буде дуже цікаво, дуже сильна сітка у нас. Я граю проти Дмитра Білозерова. Думаю, що це одна з центральних зустрічей, в принципі, усього турніру буде. Вона могла бути і у фіналі, могла і не бути. Перкун Кулік, власник клубу, котрому ми дуже дякуємо, що такий прекрасний клуб і такий склад він зібрав, дуже молодець.
Хотів подякувати за організацію турніру. Дуже класний состав, файні ребята, друзі, мої старі колеги зібралися. Дуже раді друг друга побачити. Поіграємо, більярд, покажемо ігру. Все буде Україна.
Урочистій церемонії відкриття турніру передувало вишукане за змістом і подачею сліпе жеребкування, за підсумками якого безпристрасний, байдужий і холодний комп'ютер вже у перших поєдинках задовго до фіналу звів багатьох претендентів на перемогу. Шлях до неї для кожного з учасників розпочався зі стислих урочистостей, на яких представили оргкомітет благодійних змагань, у складі якого директор фонду «Хто, якщо не ми» Василь Ободенко, засновник більярдного клубу «Тріумф» Петро Балевич, головний суддя Олександр Безносюк та інші. Після представлення всіх 32 гравців привітали найменших учасників паралельного турніру серед дітей, на завершення чого пролунав державний гімн України, який став прологом видовищного марафону більярдного спорту до Дня Незалежності у Дніпрі, у ході якого його організатори задонатять на потреби Збройних сил України 243 тисячі гривень.
Собрались самые натитулованные игроки нашей страны. Спасибо им огромное, что в такое время приехали к нам. Мы всегда рады встретить, рады показать клуб. Спасибо огромное игрокам. Спасибо большое, что организаторам, благодійному фонду «Хто, якщо не ми», бильярдному клубу «Триумф» за такой теплый прием. Спасибо всем огромное.
Першими у боротьбу, як і анонсували, вступили дітки, після чого розпочалися поєдинки зіркових учасників основного благодійного турніру, але то вже інша історія, і про неї згодом.